Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
За місяць після ракетного влучання у Смілі відбудовують пошкоджені будинки, а у Черкасах ставлять на ноги військовослужбовців-сердечників. Про це та інше говоритимемо наступні десять хвилин в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. По два мільйони гривень спрямують мешканцям зруйнованих будинків у Смілі, розповів міський голова Сергій Ананко. З його слів, за ці гроші власники можуть купити або ж побудувати нове житло. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня російська ракета влучила у приватний сектор. Пошкоджень зазнали сто двадцять одне помешкання, із них дев'ять відновленню не підлягає. Тоді травмувалися дев'ять людей, серед яких дитина. Згодом одна жінка померла у лікарні. Місяць по тому на місці удару побувала Тетяна Зозуля.
На місці будинків залишки бетону, цегли та вцілілі криниці. А ще місяць тому тут вирувало життя, розповідає мешканець одного зі зруйнованих помешкань Олександр Голуб.
Я був вдома, була й дружина вдома.
Тут, говорить, разом із дружиною прожили сорок років та в один момент втратив і дім, і рідну людину.
Прилетіло прямо в двір. Щоб, щоб було трохи ближче, то не було б взагалі ні мене, ні її, нікого б і не понаходили б. Це відбудують, поможуть. Наша влада, всі поможуть, а о, дружину що не вернуть.
Навпроти пана Олександра проживає Світлана Гаган. Каже, досі не може повірити у те, що сталося.
Я утром виходжу собаці давати їсти, гляну сюди та й плачу. Тут же ж були такі хати гарні, тут люди жили всі.
Показує, що тоді зруйнувала російська ракета.
Оце курятник був, а то ж там сарай.
Нині демонтують рами, аби встановити нові вікна, розповідає син жінки Олександр. На це чекали місяць.
Хто пострадав більше всього? Отут. Вікна по одному, по два поставили там, а до нас в останню чергу. І ще в мене чотирьох вікон немає.
Та й в самому будинку потріскали стіни, показує пані Світлана.
Оце воно все гойдається. Отут хлопці трогали, то вони вверху. Ну, пічник приходив, то казав, що треба всю грубу розбирати отаку.
Вікна ж повилітали, ось вікна поставили, кришу поміняли.
Про наслідки ракетного удару на подвір'ї сімдесятип'ятирічного Валерія Марченка нагадують уламки скла та шиферу.
Я виноград прикрив ним, щоб не померз.
А потім береться.
Повертатися жити на це місце після відбудови готові не всі, говорить міський голова Сміли Сергій Ананко. Тому вирішили спрямувати їм кошти у вигляді матеріальної допомоги на придбання житла.
Ми виділяємо по два мільйони гривень кожному власнику домоволодінь, тобто з восьми. Загальна ця сума буде шістнадцять мільйонів. Місто Сміла ці шістнадцять мільйонів самостійно ми не потягнемо. Тому прийнято рішення, що кожен із районів, який був закріплений за двома будинками по відбудові, громади з цих районів, Звенигородського, Уманського, Золотоніського та Черкаського, нададуть субвенції міському бюджету міста Сміла. В березні місяці ми на карткові рахунки перерахуємо власникам ці кошти, за які вони зможуть придбати або побудувати житло.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Правоохоронці затримали черкащанку під час отримання хабаря за організацію схеми ухилення від мобілізації, повідомила речниця Ес Бе У в області Катерина Дрога. Розповідає, приватна підприємиця пропонувала клієнткам своєї фірми допомогти із оформленням фіктивної довідки про інвалідність. Надалі їхні чоловіки мали б право на відтермінування від мобілізації по догляду за людиною з інвалідністю та могли б перетнути кордон. Реалізувати це допомагала медпрацівниця. Організаторці схеми загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років із конфіскацією майна.
Вартість таких послуг оцінювали до п'яти тисяч доларів С Ш А. Затриманій повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозицій, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Кіберфахівці Ес Бе У заблокували сім груп у месенджерах, учасники яких підозрюють у допомозі чоловікам уникнути мобілізації, повідомила речниця Ес Бе У в області Катерина Дрога. За її словами, адміністраторами груп були черкащани. У пабліках поширювали інформацію про маршрути та місця вручення військовозобов'язаним повісток. Адміністратор груп загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період.
Став на захист країни попри проблеми із серцем. Військовослужбовець Олександр Загороднюк із Чернівців пішов воювати добровольцем рік тому. Погано почувався, каже, ще до війни. Тоді не знав, що це хвороба серця. Як в одному із медзакладів області лікують кардіохвороби у військовослужбовців, далі у сюжеті.
Кожен день, коли я прокидаюся утром, постійно роблю процедури, даю уколи по утрам. Потім в десять часов йдемо на перев'язку.
Військовий Олександр йде на огляд до лікаря. Каже, готується до виписки.
А зараз як ви себе почуваєте?
Зараз нормально,
Чуєте, як працює клапан чи ні?
як часики.
Та три тижні тому, говорить, почувався гірше.
У мене постійно задишка була.
І голова крутилася. Коротше, і з носа кров йшла, коротше, не міг. Той бронік носити. І тут вже мене лейтенант хороший вже послав мене сюди на обстеження. Дай йому Боже здоров'я. Раз цей наш врач, хороший врач, каже: Саша, вам треба срочно робити операцію. Коли не думайте, каже, що за що з опозданням щоб не було. Каже, бо у вас тут треба клапан міняти. І через три неділі поміняли мені клапан і от лежу.
Після медичних обстежень, розповідає завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба, військовому замінили клапан. Сама операція була складною.
Тут ми використовували спеціальну методику мініінвазивне втручання на мітральному клапані, при якій ми виконали це втручання через один із міжреберних просторів.
Військовослужбовці до цього медзакладу звертаються регулярно, додає пан Олег. Їм надають допомогу безоплатно.
Ми зараз, із-за того, що всіх військових і всіх військово-лікарських комісій, вони дуже ретельно обстежують пацієнтів, це диспансеризація. І ми почали виявляти багато патологій.
Нині про службу нагадують фото, розповідає військовий Олександр.
Ото зроблено в торік, літом.
Тому з новими силами готовий повертатися до строю.
І завтра йдемо на В Л К. Вже туди мене відправляють, не знаю, що мені там скажуть, і знову обратно йти, чи ні. Ну, я думаю, що немножко треба підлічитися, а потім я вже хочу туди. Ну, треба ж комусь захищати, правильно?
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У Звенигородці відкрили Тарасову юрту, розповів ініціатор проекту, голова міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан Сергій Нагорняк. Всього таких юрт дев'ять в Україні. До їх облаштування долучилася казахська діаспора.
Моя коллега сегодня встала в шесть ранку, чтобы замесить тісто.
Всередині юрти із ранку готуються зустрічати відвідувачів, розповідає волонтерка Асія. І ліплять традиційний казахський хліб – баурсак.
В разных регионах Казахстана его по- по- по-разному режут, а мы делаем круглые.
А пан Марат завершує готувати казахський плов. Каже, щоб він вийшов смачним, потрібно правильно підготувати м'ясо.
Самый главный секрет – это от души. Она заранее солится, заранее перчится, тогда она получается вкуснее.
Розповідає, в Україні проживає двадцять років та сам корінний казах. Каже, вперше у великій кількості готував стільки плову для жителів деокупованого Гостомеля у дві тисячі двадцять другому році.
Неделю раз выезжали по Киевской области, кормили людей.
Пізніше, розповідає, взявся допомагати збирати юрти незламності. В Україні встановили вже дев'ять таких, розповідає ініціатор проекту Сергій Нагорняк. Розпочали відкриття юрт рік тому. Вирішили відкрити й у Звенигородці, додає пан Сергій.
В рамках проекту «Юрта незламності» Тарасова юрта, тому що за легендами Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував в таких юртах і неодноразово навіть ночував в таких юртах.
Юрта облаштована відповідно до казахської культури, розповідає волонтер Рустем. Тут є традиційний одяг, речі. Таке приміщення працюватиме щодня. Місцева жителька Оксана Дяченко розповідає, юрту відвідує вперше в житті. Каже, така допомога для українців важлива.
Взагалі те, що іншим народам не байдуже наша сьогоднішня ситуація і наш стан, і, і, і те, що ми переживаємо в нашій душі.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти.